Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І я хотів вам повідомити, що а, Суми вчора зазнали обстрілу з ер ес зе о. Так, друзі, ви можете подумати, ні, ну до Сум не долітає ер ес зе о прям до міста. Ну, дивіться, ось Суми п'ять влучань з ер ес зе о дальньої дії. Пошкоджено медичний заклад, автівки та будинки. Є загиблі та постраждалі. Уявіть тільки собі. От. Тому, друзі, сподіваюся, що а, ніхто не був е, в Сумах там, де прильоти були. От, бережіть себе, якщо ви там е, читаєте, що для вашого міста є загроза артилерії чи ер ес зе о, то негайно спускайтеся в підвал. Тому що, ну розумієте, ер ес зе о це дуже така, ну, погана штука, вона може багато людей повбивати. От. Тому не забуваємо підписуватися на мій канал, співчування тим людям, які вчора померли в Сумах. Всього було п'ять влучань з ер ес зе о дальньої дії. Давайте подивимося, як ер ес зе о летить далі всього. Так. ер ес зе о Торнадо. Так, наскільки летить? Так. Подивимося, е, яка дальність. Так. Так, время залпа сорок секунд, максимальна швидкість по шосе вісімдесят кілометрів в час. Так. Не розумію, наскільки торнадо летить. А о дальність стрільби максимальна а, до сімдесяти кілометрів для основних снарядів і до ста двадцяти кілометрів для снаряду дев'ять ем п'ятсот сорок два ем. А, зрозуміло, тепер а, дивимося. Так. Далеко. Бій на ер ес зе о. От.
Бачите, от е, самий е, великий, е, самий великий та дальній РСЗО це С триста. Це зенітний ракетний комплекс, розроб, розработаний ще в СС, в СРСР і предназначений для поражения воздушных цілей, в тому числе самолетов, крылатых и баллистических ракет. От, бачите, висота пораження від двадцяти п'яти кілометрів до двадцяти семи кілометрів. А дальність дій до ста кілометрів. А деякі варіанти можуть достигати ста п'ятдесяти, двохсот та трьохсот кілометрів. От. Тому, друзі, я сподіваюся, що до вашого міста не долітає РСЗО. Бачите? О, дуже велике РСЗО. Ну, знаєте, друзі, який плюс, що тут всього лиш а, чотири ракети, але ви, ну, розумієте, а, в- але ви розумієте, а, яке це буде дуже велике. От. Бачите, це дуже велике РСЗО. Тому всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, всім співчума, всім співчуваємо, хто вчора постраждав е, чи помер в Сумах.